Відео про наш особистий вибір переїхати з міста у село. Можливо, цей досвід допоможе комусь визначитись зі схожим вибором, як колись чужий досвід допоміг мені. Я не маю на меті когось переконати, звеличити чи принизити, але якщо хто-небудь вибере образитись, то теж як хоче, ваш вибір – ваше право. До прикладу, частина наших родичів досі не може змиритися з тим, що ми живемо у селі. Люди, які краще нас знають, як нам жити, зазвичай це ті самі люди, яким не цікаві наші потреби. Отже, що ж нам треба? Якось зимою на початку 23-го року одна моя знайома поділилась в соцмережі світлиною саджанця троянди виняткового кольору, який вона замовила собі аж на осінь. На той момент я вже встигла забути, як то планувати аж на півроку, а тим більше як знаходити те, що мене радує. Тоді ця ситуація з трояндою якось сильно мене вразила, і я зрозуміла, що варто і собі шукати бодай щось, аби тільки воно працювало на підтримку психіки. Так у мене закралась думка спостереження, що ми з чоловіком вже не вивозимо ані нашу спільну на всіх українців трагедію, ані нашу з чоловіком особисто. Тож треба було щось робити. І тільки восени того року ми придумали собі рішення, яке тепер нас рятує. А знайома, я сподіваюся, таки отримала омріяну троянду. Треба зазначити, що вибір у нас був, і ось що дозволило нам його зробити. Ми дорослі люди, які працюють або з дому, або за потреби винаймають собі офіс. Для роботи нам потрібні тільки електрика та інтернет. Будь-яке місце з розеткою та інтернетом нам підходить. А ще ми два інтроверти, тож найкраще місце для нас – це завжди наш дім, де б він не був у конкретний момент. Відпочивати ж ми завжди їздили туди, де є природа, бо який же то відпочинок без природи. Якщо б ми вирішили переїхати за місто у мирний час, то скоріше за все шукали б собі хутір. Проте зараз жити серед людей та не дуже далеко від міста виглядає більш доцільним. Село здавалося мені ідеальним поєднанням природи і цивілізації. Мати можливість прокинутись і одразу босоніж вийти на вулицю, і взагалі більшу частину дня проводити на вулиці – це була особиста моя ідея фікс. Отже, чому село? По-перше, це чисте повітря. Наше село знаходиться за 100 кілометрів від Києва, і повітря тут зовсім інше. Просто кардинально інше. Воно смачне, ним неможливо надихатись. В містах такого повітря не буває ніколи. Навіть якщо восени хтось в селі обов'язково щось палить, воно не триває довго. Наш будинок в цьому плані рятує, від небажаного запаху можна зайти всередину і закрити те вікно, яке знаходиться по напрямку вітру. Друге – це тиша. Після перерви до шуму міста приходиться звикати знову. А до тиші ні. Коли я повертаюсь у тишу, мені ніби виймають біль з голови. Звичайно, в селі ніколи не абсолютно тихо, слава Богу, але в порівнянні з постійним гулом міста це тиша.
Третє – slow living. Якщо захотіти жити у особистому комфортному темпі, то в селі цього легко досягти. Четверте, головне на цю зиму – можливість жити автономно від мережі. Вода, електрика і тепло, які доступні локально, навіть коли недоступні глобально. П'яте. Можливість відпочити від екранів. Ми працюємо за комп'ютерами і в місті відпочивали здебільшого теж дивлячись на різні екрани. В селі ж бувають дні, коли я жодного разу не брала в руки телефон. Ввечері ми можемо лежати на терасі і дивитись на зорі замість того, щоб передивлятись черговий тупняк перед сном. Це виходить природньо, саме собою, без зусиль з нашої сторони. На щастя, ми вже зробили на ділянці те, що треба було зробити обов'язково. Хіба що, може, ще треба щебня на заїзд насипати. Тепер ми можемо робити або не робити щось для задоволення. На противагу комп'ютеру, робота руками для нас – це відпочинок і задоволення. У нас нема на меті якоїсь картинки, до якої ми рухаємось. Ми обираємо, що зробити, і дивимося, що виходить. Цілі немає, є тільки шлях. Шосте. Низький рівень консюмеризму. В нашому селі нема нової пошти, а Укрпошта працює 3 дні на тиждень. Є кілька кафе, перукарня та магазини, продуктові і господарчі. Аптека є у сусідньому селі. В порівнянні з містом неможливо що завгодно купити швидко. Як результат, ми або справляємося без цього взагалі, або шукаємо заміну на місці. Якщо ж раптово знадобляться ліки, то доведеться йти до сусідів чи їхати за ліками. Сьоме, мабуть, вже зовсім індивідуальне. В селі наша кішка помітно менше линяє та вилизується, а відповідно і менше жере свою шерсть. Звичайно, ми досі даємо їй пасту і корм для виведення шерсті, без яких її, напевно, вже з нами б не було. Шерсть свою вона досі піджирає, але тепер ця проблема стоїть не так гостро, як раніше. Взагалі з селом кішка наче змирилась, хоча досить довго в неї був сильний стрес від кардинальної зміни місця. Вона має 10 років, травматичне дитинство та основне правило завжди всього боятися. Але навіть вона знайшла в селі своє задоволення. Пишаюсь нею. За тим, чого нам не вистачає у селі, ми їдемо у місто. Це недалеко, до найближчого Макдональдса нам їхати 30 хвилин. Отже, для чого нам потрібне місто? Перше і головне – це медична допомога. Якщо аптека, то це найближче місто або село з аптекою. Коли ж знадобилась планова операція, то ми її робили у Києві. Другим пунктом можуть бути заклади, яких особисто вам не вистачає в селі. Для мене, наприклад, зимою це басейн. Для спини і психіки мені дуже треба.
Для когось може бути школа. Конкретно в нашому селі школа є, але в деяких сусідніх селах її немає. Дітей забирає шкільний автобус і привозить в нашу. Якщо хтось, наприклад, живе в селі, але працює в місті, то свою маленьку дитину, скоріше за все, він віддасть у міський дитячий садочок і так далі. Окремим третім пунктом я зазначу тренажерний зал. Думаю, що в селі можливо організувати собі повноцінні тренування, але особисто нам поки що це важко зробити для всіх груп м'язів. Це взагалі можливо, але саме нам поки не вдалося. А ми вже в тому віці, коли пару тижнів без тренування даються взнаки. Хіба хочем – мусим. Четверте – це закупи. Оскільки ми нічого самі не вирощуємо, якщо не враховувати те, що росте без нашого втручання, то всі продукти ми купуємо. І переважну більшість з них купуємо в місті. Непродукти здебільшого замовляємо поштою. В порівнянні з містом нам треба було навчитись робити хоча б невеличкі запаси. Часто їздити у місто дуже швидко стало ліниво. П'ятим пунктом можна зазначити всілякі культурні заходи. Наприклад, виставки або будь-які події. Але ті кілька разів на рік, коли особисто ми їх відвідуємо, легко приурочити до наших поїздок у місто, які в будь-якому разі відбуваються. Сюди ж можна віднести й зустрічі з друзями, які в селі чи в місті стаються більш рідко, ніж хотілося б. І шостий пункт – це послуги. Тут, як і скрізь, кожному своє, але, можливо, доведеться подумати, наскільки і які свої улюблені послуги ви готові скоротити. В селі ми весь час їмо вдома, а в місті часто їли не вдома. Але для нас це не має принципового значення. В місті у мене є улюблений перукар, але мені подобається, як стрижуться наші сусідки в селі. Все дуже індивідуально. Про людей. Зайду здалеку. Особисто у мене є досвід проживання в українських містах і селах, в американському місті і селі та у тайському селі і трохи у місті. Спираючись на цей досвід, я роблю свої висновки. А саме, за моїми спостереженнями, люди, що живуть в селі, більш спокійні та врівноважені, ніж містяни. Я маю на увазі саме базову адекватність. Відсоток хороших поганих, добрих злих і тому подібне людей скрізь плюс-мінус однаковий. За одним всім нам відомим виключенням, але болота ми тут не враховуємо. За моїми спостереженнями, у місті люди більш накручені, більш наелектризовані та більш знервовані. На мою думку, в селі ж люди краще дружать з реальністю.
З головних відмінностей між містом і селом особисто я б відмітила різне відношення до природи і до спілкування. В місті природи мало, а спілкування багато. В селі навпаки. В селі люди обмежують природу, а в місті вони обмежують комунікації. Про незалежність від постачання води та електрики я сказала, тепер розкажу про інші аспекти війни з точки зору села. Стосовно комендантської години. Ніхто не завадить вам пізно вийти з дому чи піти до сусідів, хіба що самі сусіди. Заклади вночі не працюють, як і в мирний час. Під час повітряної тривоги сховатися можна тільки у підвалі або у погребі. Сирени в селі немає, все інше як і скрізь. ППО, шахеди, ракети, вибухи. Резюме. Враховуючи все, що я розказала, для життя сьогоднішнім днем ми обрали село. Нам тут зручно і подобається.